Є аромат, який ти не сплутаєш ні з чим. Він живе у горах після дощу. Тиша, туман, трава, що торкається шкіри. Так пахне роса. Так народилась колекція в мене «Роса карпатських трав». Ми збираємо ці трави не просто для легенди, а щоб передати їхню силу у краплі гідролату. І кожен флакон – це живий подих Карпат. Троянда, лаванда, м'ята, смородина, шавлія. Вони очищають, заспокоюють, лікують і повертають пам'ять про те, як пахне справжня земля. У наших гідролатах немає ароматизаторів, немає спирту і немає ніяких вигадок. Лише вода, що пройшла крізь рослину, увібрала її енергію і стала живою. Роса карпатських трав – це не просто догляд, це ритуал поваги до природи і любові до себе. Коли ти розпилюєш гідролат, здається, що дихає не шкіра, а сама душа. Весна зберегла для тебе найцінніше – дотик ранку у Карпатах, аромат свободи і тиші. І ми не створюємо просто красу, ми лише допомагаємо її пам'ятати. Роса карпатських трав – твоя весна у кожній краплі.